Закарпатці з обмеженими можливостями довели, що займатися спортом ніколи не пізно. Традиційна спеціалізована спартакіада цьогоріч замість 50 прийняла уже 80 учасників, які змагалися у восьми видах спорту. Переможці будуть захищати нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Після сьогоднішньої обласної спартакіади буде сформована команда, яка буде захищати честь закарпатських ветеранів, інвалідів на всеукраїнських змаганнях.
Учасники змагань змагалися у баскетболі, настільному тенісі, метанні обруча на жердину, стрибках у довжину та інтелектуальних іграх. Організатори кажуть, для людей із фізичними вадами спорт – це перш за все впевненість у собі і можливість поспілкуватися та знайти друзів.
Это оздоровление, это общее оздоровление организма, понимаете? Кроме того, это главное для инвалида, это вера в себя, чтобы он чувствовал себя абсолютно полноценным гражданином. Это очень важно, понимаете? И кроме того, у нас есть стимул, потому что победители соревнований поедут на соревнования или в Евпаторию, или в Алушту, в Крым. А это благоприятный сезон, это знакомство, это общение.
Особливої витримки і гостроти розуму вимагає гра у шашки та шахи. Корнелія завжди бере участь у спартакіаді і минулоріч стала третьою серед гравців у шашки. Нині дівчина сподівається на абсолютну перемогу і морально готується до гри.
Суперниці, можу сказати, сильніші, ніж були прошлого року, тому що знаю їх. Але я надіюсь або на золото, або на серебро.
Взяти участь у змаганнях приїхали із усієї області. Старше покоління спортсменів вважає, що фізичні навантаження продовжують життя і позитивно впливають на організм. А де здорове тіло, там і здоровий дух, кажуть гості спартакіади.
Дуже приємно, що нас приглашають на спартакіаду. Наші інваліди одержують нагороди. В прошлому році ми одержали 4 нагороди. Дуже всі заохочені, тому нужно займатися тільки спортом, спортом.
На Закарпатті спартакіаду для людей із фізичними вадами проводять 4 роки поспіль. В Україні такі змагання відбулися вже вдев'яте. Обласні ж організатори кажуть, що це позитивний досвід, адже таких заходів у краї поки дуже мало.